Шановні наші гості, погода сьогодні як влітку. Я не пам'ятаю такого літа у нас на Прикарпатті, щоб спека була. А при тому, що у нас вологість сьогодні дев'яносто два відсотки, це ви відчуваєте. Це на Закарпатті п'ятдесят легше переноситься, чим у нас отака погода при такої вологості. Але полудень вже якби температура знижується. Ми сьогодні з вами, ми, це Славко Ярослав керується, моє ім'я Тарас. Знаєте, як у нас Бойків, бо Бойківщина так називається наш край. В нас завжди рівність була до батька і матері. То у нас ніколи не вітали по батькові, а завжди Тарас, син Василя та Степанії. Ну, по-нашому, по-українськи це так звучить. І ми старий дуб, ви бачите, він ламається, зліва тільки що Тут знаходиться ресторан «Козацький хутір», отут ліворуч купальне озеро, пляж. То наші річки, вони такі маленькі, що купатися в них неможливо. Як молоді екскурсоводи наші кажуть, глибина нашої річки в ріст людини, але в лежачому виді. Тому тут дамба, тут озеро, і ми влітку тут завжди купаємося. Візит, так називається база відпочинку, ми тільки що залишили. Піднімається на пагорб, а з правої сторони зараз будуть відкриватися краєвиди сусіднього міста. Місто називається Стебник. Стебник – це промислове невеличке місто. Те, що ви зараз бачите, це залишки калійного заводу. Під нами, бачите, як на дорозі провалля з'явилося. Під нами знаходиться шахта. Шахта глибиною сто тридцять два метри. В шахті поклади калійної солі, сильвініт і каїніт. Калійна сіль після переробки використовується для мінеральних добрив. Конче Україні потрібні, і не тільки Україні ці мінеральні, це виварна сіль. Правильно українською мовою виварювальна сіль. Метод варіння соленої води. Карпатські гори, які ліворуч з'явилися, це частинка Бескид. За тою грядою знаходиться курорт Східниця з великими запасами нафтусі. І, до речі, і там є вода типу боржомі, або в нас називається вода содова. Це та вода, яка помічна при лікуванні печії або іжога, як колись казали. Після щось такого гострого посмакуєш, відчувається в шлунку гриць. От така вода в нас є. В Трускавці так само вода була. Коли будували санаторій Рубін, пробили сваї, і щезла ця вода. Модричі так село знаходиться поруч, бо колись, як Трускавець отримав статус курорту, була рада, яка затверджувала план розвитку курорту. Оця рада називалася Мудро. Модричі тепер село називається. В чанах сіль. Бувало таке, що чумаки зверталися до власника. Чому ми чекаємо? Вони не розуміли, що Погода впливає на час варіння. Ну, а незадоволений власник взяв в руки батога, або, як у нас кажуть, бич, та й наказував соливарів. Оце місце бичем називали. Але бич скоро став відомий, багатий. Ці оголошують. Від сьогоднішнього дня купці повинні проїхати через ворота. Вони хочуть якби проїхати вдало, але товар було вище. Товар чіпляється і падає на дорогу. А охоронці оголошують: від сьогоднішнього дня товар, який впав на вулицю, це є власність нашого міста. То, напевно, те прислів'я, якого ви знаєте, що впало, то пропало, це наш Стрий. Ось вам і вулиці такі круті, ось вам вибоїни посередині. А чому вони отакі з'явилися? Бо купець знову порахував, так можна зекономити, але той віз буде не високий, не широкий, а він довгий буде. І почали проїжджати. А тут за воротами яма і прив'язані поруч собаки, а собаки гавкають, а коні рвуться в різні сторони, а колесо падає в яму, ламається весь товар на вулиці. Ось ми так Славком, бачите, як то наліво, то направо. І зараз вулиця, яка називається Підзамче, бо на цьому перехресті, це перехрестя, де дорога ліворуч веде на Львів і на Київ, направо на захід дорога веде в Карпатські гори, а далі вже за горами Європа і до Чорного моря. Якщо назад поїхати через Дрогобич Самбір, ми будемо заїжджати до Польщі, а через Польщу, як переїхати, це дорога до Гдині, Гданська, до Балтики. А ми зараз будемо в південному напрямку рухатися. Це дорога через вимостити цю площу розібрали замок тисяча чотириста вісімдесят п'ятого року. Діти нашого художнього училища, училище Ліворуч, вони отут, де стадіон невеличкий, впорядкували. Ну, зараз вони на канікулах, навчання почнеться вже з понеділка, вони знову будуть впорядкувати оцей стадіон. Отут вони знайшли мури. Директор задзвонив до Львова, зі Львова приїхали спеціалісти, археологи приїхали, підтвердили, ось вам колишній центр нашого Стрия. Зараз ми з вами проїдемо частинку головної дороги України, це Київ-Чоп.
Якщо би направо повернути через гори, а ліворуч на Київ, а ми тільки переїдемо і будемо проїжджати через річку Стрий. Ви побачите, дощів давно не було. В Карпатських горах сухо так само, тому грибів немає в горах. Але коли дощі приходять, це в нас вже злива. І злива, тоді піднімається рівень води і тиск води. То ви побачите поруч два мости, які були зруйновані водою. От така сила води. Ось вам Ес Те Ер, абревіатура небезпечної води. Ось вам дорога, якою ми їдемо, автострада і знаки попередження для наших водіїв. І ті слова, які ви знаєте, які у нас стрес, страх, екстрім, птахоястріб і інші, це попередження про небезпеку. Зараз ми мостом через річку Стрий проїдемо і будемо проїжджати селами Стрийського району. Будемо проїжджати невеличкий курорт, курорт Моршин називається. Невеличкий, тому що нафтуся наша – це вода, яка не транспортабельна. Вона вивітрюється, а моршинська вода, вона е, розсолом і продається, зберігається рік. Тому ми цей невеличкий курорт проїдемо. А за Моршином будемо заїжджати і проїжджати територію Івано-Франківської області. От вам річка Стрий. Ось вам сьогодні мілка вода. Бачите, як вона перес... Бачите, її зовсім не видно. Тільки гляньте, подивіться зліва і справа, тільки дамби величезні. Гляньте зліва, бачите, що вода творить. Ось вам мости два, які зруйновані. І от, залишивши Стрий, будемо проїжджати Стрийським районом, а вже заліняють вікна, значить відпочивальників тут не було влітку так само. Поруч знаходиться завод мінеральної води. Це вода, яка називається Моршинська. Вона не лікувальна, вона питна або столова вода. Бренд сьогодні дуже відомий у нас в Україні. Санаторій Моршина знаходиться в курортному парку. Ми частково ці санаторії будемо бачити.
Це санаторій Лаванда, Дністер, Перлина Прикарпаття. Якщо Трускавецькі санаторії профспілок вже давним-давно продані, то тут ще є профспілкова власність. А є забудовані лікувально-курортні комплекси. Це лікувальня і курорт відпочинок, таке поєднання. Тому тут готельна частина крута, як кажуть тут, і певне лікування тут якісне, і харчування лінія зовсім інша є, і лікувальні курортні комплекси мають класність, п'ять зірок. Святий Шарбель, ось він більший і відомий в Моршині лікувальний заклад. З правої сторони біля Богдана проїжджаємо, так цей комплекс називається. Класності менше, чотири зірки. От справа знову ви бачите Святий Шарбель. Під черепицею коричневою це лаванда, це профспілки. Зараз ліворуч ми з вами будемо проїжджати біля залізничного вокзалу. Це сполучення Львів, Стрий, Моршин, Івано-Франківськ і Чернівці. Дорога зараз направо до бювету. В бюветі відпочивальники п'ють лікувальну воду ропу. Ропа – це розсол. Розсол розбавляється до певної концентрації. Є слабенька і міцніша, це визначає лікар. Що лікує ропа? А ропа лікує шлунок і желудок, бачите? Але моршинська ропа є в продажі, тому, бачите, він такий курорт невеличкий, але знаний. Зараз ми з вами проїдемо залізницю Стрий Івано-Франківськ, Чернівці. Зараз будемо проїжджати біля центру реабілітації Говерла. Цей комплекс був збудований для ветеранів О У Н. Це для українських націоналістів. Тут течії різні були. Це течії українських націоналістів під проводом Степана Бандери, це молодь. Це ті поважні, які хотіли полюбовно з поляками вирішити питання.